Всім привіт! А сьогодні у нас, як завжди, гоління. Як ви вже зрозуміли з назви відео та обкладинки, сьогодні нам допоможе косметика від бренду Proraso. А саме, помазочок, який продається під брендом Proraso, насправді зроблений мило, кабан 26 мм. Мило. Мило Proraso зелене з евкаліптом і ментолом. І бальзам після гоління Proraso біленький з екстрактом зеленого чаю та вівсом. Бритвою в нас виступить, як завжди, King C Gillette. І сьогодні нам допоможуть старі добрі леза Wilkinson Sword. Ну що, я вмиваю обличчя, вставляю лезо і продовжимо. І так, я намочив помазочок, вставив лезо, розмочив обличчя. Зараз спробуємо збити мило. Мило відкривається в такій чашці, 150 грам. Ну, запах дуже незвичайний, евкаліптом і ментолом, мабуть, все-таки пахне. Я, мабуть, ще трошки додам води в помазочок. Так, що там на зеркало не випало. Збивається добре, відразу відчувається потужний аромат і запах. Мабуть, ще трошки водички. Так, ну що, мені здається, я завантажив помазочок і спробуємо. Ну, перші відчуття. Пробне гоління я не робив всім милом, так що це прям перша-перша реакція. Скажімо так, запах просто супер. Дуже ніжна, ніжна така текстура, важко з чимось порівняти. Зараз подивимося, наскільки воно буде швидко сохнути і як буде себе вести під час гоління. Ну, як на мене, це, мабуть, найгустіша і піна, яку я бачив себе на обличчі. Ну, по губам відчувається ментол, трохи морозить. А так, в принципі, відчуття чудові.
По тому, як скользить, можна сказати, що гель від Gillette набагато краще скользив. Прям зараз почав відчуватися тут над губами <laughs> дуже прям дія ментолу. Прям холодить так і пощіпує. Ну, скажімо, доволі жадібне до води мило. Утворює прям таку густу-густу, товсту-товсту плівку на обличчі. Так, зараз я вмиваюся і другий раз іде. І так, другий раз. Будемо йти впоперек. Ну, мило прям такими кусками падає в раковину, в умивальник. <laughs> Отут уже. Зараз. Отак спробуємо. Чому саме на цей раз Proraso? Ну, я вже знімав прям супер дешеве гоління. Тоді я знімав бюджетне, а це, мабуть, я б сказав таке от ціна, якість найкраще, тому що Proraso можна знайти багато де. Найкраще я замовляв з розетки, що помазок, що мило, що бальзам після гоління мені подарували, як замовлення з розетки. Ой, мило прям сильно-сильно холодить. Мабуть, не знаю кому, якщо у когось чутлива шкіра, то прям буде відчуватися сильно, бо навіть мені вже відчувається. Може, це з незвички, але я б сказав, що, як на мене, трошки перебір. Як на мене, Proraso – це золотий стандарт в голінні, доступність, якість для початківців, так і для дальшого продовження гоління. Я вважаю, воно підходить найкраще. Це такий, як сказати, аматорський рівень, що зазвичай всі продукти є мас-маркет, до мас-маркета, от я відніс би Арко, гель, яким, крем-гель, яким я голився до цього. Так само туди відноситься Нівея, те, що можна купити насправді всюди, в продуктових магазинах, в епіцентрах. Proraso – це вже от такий аматорський рівень, коли якість, ціна чудова і зазвичай є там найвищий рівень, там де крафтові мила, де миловари роблять, наприклад, мило табак. Ще я хочу там відірватися руки, але ціна кусається, там майже 500 гривень за мило 170 грам. Так що таке. Зараз вмиваюся ще раз і будемо йти проти шерсті.
Також мав досвід голитися з таким милом, тільки білим Proraso, яке для чутливої шкіри. Мабуть, я зрозумів, чому воно для чутливої шкіри, тому що <laughs> все-таки там не відчувається так стільки ментолу. Лезо Wilkinson Sword, що я можу сказати? Ну, вони м'якіші, ніж bic і Gillette. Порівняно з тими лезами, що я неякісними голився, то вони прям зручні. Але для цієї бритви я вже вважаю їх за м'якими. Вони такі десь між середньоагресивними і слабкоагресивними. Вони, як на мене, ідеальні для новачків. Ну, от таким лезом буде надзвичайно важко порізатись. Воно слабко відчувається на шкірі. Зараз вмиваюся. Як на мене, я виголився. Подивіться ще, скільки залишилось піни на помазку. Це, я думаю, ще раз мінімум поголитись. Так що мию помазок і тоді будемо робити висновки. Наношу бальзам Aftershave. Ну, мило прям дуже-дуже ментолове прям. Таке відчуття. От я зараз вмився, звісно, воно вже легше стало, але відразу прям такий товстий-товстий шар ментолу на обличчі. Не для всіх, я скажу. Відчуття, як на мене, вони не сказати, що неприємні, але незвичні і такі доволі агресивненькі. І так, висновки. Ну, що я можу сказати? Помазок. Мабуть, як на мене, то кабан — це найкращий вибір для новачка, тому що як і фірма Proraso саме замовляє саме кабани, вони дешеві, якісні.
Доволі довговічні. Да, за ними треба догляд, їх треба сушити. Але плюси, які вони дають, і саме розпробувати для гоління для першого краще. Тому що якось в мене не склалося синтетика. Синтетика, що Омега пробував, що Які, ну, не той варіант. Не подобається мені, вона не тримає воду. Цей втримує в собі, що мило, що воду, він от не капає, не проливається з нього. А синтетика, що ти набрав, от ти коли так підносиш, вона от все звідси починає стікати. Тому таке. Як на мене, зараз він коштує 428 гривень, брав його десь рік назад за 270 по акції. Зараз б я, звісно, вибрав так само фірму Omega, але б іншу модель серії Professional. Це, до речі, серія Professional. Ну, різниця між звичайним там кабаном і Professional — це буде розмір вузла. В Professional буде більший вузол, довший. Але ціна звичайного там 200 гривень кабана, а в цього десь 400 на свій вибір. От у мене велике обличчя, мені подобаються більші помазки. Я вибираю більші помазки і зараз хочу купити собі Омегу 10098 на огляд. Мило. Ну, що сказати, дуже незвичне відчуття, прям ментол жарить. Я не знаю, як це новачкам, може, в кого товста шкіра і мало відчуває, то підійде. Я б зараз розумів, що мав одне бриття з таким самим білим для чутливої шкіри, я б все-таки на перший раз би вибрав біле мило. Як на мене, це для таких дорослих, збитих чоловіків, які хочуть там відчуття від того, що в тебе мило на обличчі. Прям ментолове-ментолове. Бальзам вже був на голінні, чудовий, утворює таку дуже-дуже тоненьку плівку, відчувається, такий жирний, твердий порівняно зі спиртовими. Але біла лінійка чудова, я розумію, що, мабуть, вона найкраща для новачків, тому що мало відчувається ефект різних додаткових засобів, там, ароматизаторів, ментолу того самого і так далі. Бритва Kingsley Gillette, робочий варіант. Поки що єдина, яка існує в хазяйстві, будемо далі розвивати, купувати більше, краще, дорожче або якісніше на огляд. Лезо Wilkinson Sword. Ну, як на мене, то зараз воно вже для мене трошки, трошки таке мало інформативне, воно взагалі не відчувається на обличчі. Чудово працює, чудово голить насправді. Я з ними голився до того, як <laughs> почав знімати відео прям тільки з ними, тому що я по акції купив 15 лез. Вони дорогі, доволі дорогі, десь 50 гривень за 5 лез, це без акції, а я їх по акції купив за 35. Звісно, всі інші леза, що я представив, можна купити дешевше, так що думайте. Що можу сказати? Поголився я сьогодні чудово. Дякую за перегляд.